Людиною, яка дійсно орієнтується, так, де вона знаходиться, що тут відбувається, які люди тут жили, що вони їли, чим вони займалися і так далі. Розкажіть про цей проект. Я так розумію, що він авторський, так, що він такий приватний, але в цьому і клас, тому що є таке бажання дуже його розвивати, так, наповнювати і наповнювати собою своїми знаннями, своєю енергетикою. Чи багато зараз взагалі цих екскурсій? Чи люди цікавляться, чи лучани цікавляться своїм містом, так? Чи, можливо, більше ті, хто приїжджають? Ну і взагалі від самого початку, я думаю, варто розказати глядачам і слухачам, як з'явився цей проєкт і як він зараз розвивається.
Буде 12 листопада 3 роки, як я написав перший допис, проект екскурсії з істориком. Получається, що я, власне, закінчив історичний факультет. Я магістр історії в далекому 2003 році, потім я працював екскурсоводом, а потім в якийсь момент вирішив поєднати досвід екскурсовода і, власне, те, що знаю по історії. Я відразу пишу і кажу в своїх всіх дописах, що я не є науковцем. Науковець – це абсолютно інша категорія людей, яка займається цим дуже змістовно. Я людина, яка знає трохи більше, ніж звичайний пересічний громадянин, але мене в історії в голові така вибудована цепочка, і я просто, коли мені кажуть, там 13 століття, я ага, це те, те, те і те. І я намагаюся в легкій формі донести це до людей. Тому що в нас як в Україні, так і в Волині, і в Луцьку, і в багатьох інших містах неймовірно крута історія, яку, на жаль, нам затирали, махлювали, маніпулювали, і ми дуже багато не знаємо. І, власне, спочатку, коли це все було створено, я навіть не бачив, як це воно буде, я просто писав від душі, мені знайомі сказали: Боже, знімай відео, там так кльово, ти десь там був в горах, якісь історичні місця показав. А потім воно якось так крок за кроком, я більш ніж 2 роки тому вернувся до Луцька, бо я сам з Ковеля, але жив в іншому регіоні України. І якось так воно, а піду подивлюся, що в Луцькому замку. Я пішов, подивився Луцький замок, я 5 годин відходив, всі екскурсії замовив, всі об'єкти передивився. Подумав, о, було б кльово те розповісти, чи те розповісти. І воно так якось і пішло. Несподівано завжди в мене, ну, спочатку не був такий страх, чи воно піде. Ну, бо це все-таки дуже специфічна інформація. Було немало помилок, коли я намагався як максимум донести інформації, і люди казали нам, що Людовік 13, що Людовік 14 одинаково, не грузіть нас так сильно. От. Але пізніше, напевно, як не дивно, скажу, Відіграло велику роль у популяризації історії і проекту початок повномасштабної війни, тому що в якийсь момент люди почали цікавитись тим, що є навколо них. Шукати себе в минулому, це по-перше, а по-друге, це було десь в середині березня минулого року, я написав, це важкий такий період, допис, що люди, нам важко, нам фігово, у нас війна, але давайте ми не дамо ворогу себе зламати і впасти в відчай. Приходьте завтра на 12 годину в центр міста, проведу безкоштовну екскурсію. Прийшло 150 людей.
Боже.
І я такий, коли побачив, перша думка, боже, так багато, друга думка, ми вистоїмо. От, і ми дійшли до замку, і біля замку я зрозумів, що ми на 2 години абсолютно забули про війну. І основна маса людей, яка була, це були переселенці, деякі люди, які вчора приїхали з Харкова, з Херсона буквально. І вони казали, вам дуже дякуємо. Про дітей я взагалі мовчу, я кожен раз, коли згадую, я починаю плакати. І мені сказали, що це так терапія. От. І воно минулий рік був важкий, цей рік несподівано, десь квітень-травень, люди немов прокинулись, і ми хочемо дізнатися більше. Ми хочемо завести своїх школярів, щоб ви розповіли там щось цікаве про Луцьк. Ми хочемо десь виїхати по Волині, по Україні. І, власне, до цього часу, бо зазвичай, як кажуть, є туристичний сезон, який триває там травень до вересня. Ну, мене завтра, ми їдемо на 2 дня на екскурсію, і там повний мікроавтобус, і люди хочуть їхати в маловідомі цікаві історичні місця.
Пане Андрію, це лучани чи це гості міста, чи хто ці люди, хто цей повний автобус?
Відсотків 80 лучани, з Ковеля люди прийдуть, є переселенці, які тут живуть. І причому зазвичай основна маса, я так ділю екскурсію на дві частини, на місці і виїзна. Виїзна, звичайно, це ті, що живуть тут, і десь вони виїжджають. На місці це дуже часто зараз почали приїжджати люди з інших регіонів. Приїжджали з Києва, Запоріжжя, з Дніпра, з Чернігова, з Харкова, зі Львова несподівано. Я був приємно вражений, сказали, Боже, ви крутіше, ніж наше місто. Потім дізналися, правда, ми в Львові живемо 10 років, ми самі теж з іншого міста. Тому воно цього року більше поїхало людей з інших регіонів до нас сюди. І ми їм показуємо Луцьк і Волинь, і вони в шоці. Сама популярна фраза, яку я чув, ну вона не часто, але зустрічається. У вас є замок? Кажу, є в нас замок. Бо ми їхали там щось інше дивитися. Ну, кажу, є замок.
А які такі історичні, справді знакомиті місця ви би відзначили Луцьку і на Волині?
В Луцьку, власне, замок. Нещодавно відкрите підземелля окольного замку. Я просто від нього неймовірно щасливий. Я туди всім кажу, йдіть туди, дивіться, воно дуже круте, воно дуже гарне, воно показує історію міста додатково від того, що ми знаємо. Воно зроблено настільки якісно. Мені сьогодні знайома туристка, переселенка з Маріуполя, яка зараз в Швейцарії, написала: Андрію, я була там в замку в Тоне, здається, наш в Окольнику лучше. Я такий, ну супер. От.
Круто.
На Волині, звичайно, треба їхати в Володимир, древня князівська столиця, яка була містом ще більш ніж 1000 років тому. І є в нас багато маленьких місцин в селах і містечках, які колись були дуже неймовірно крутяцькими. Село Четвертня, звідси династія Четвертинських. Село Киселин, там стоять руїни костелу, де була Киселинська академія, вищий навчальний заклад 400 років тому. І вона була неймовірно крута, туди їхали люди з Чехії, наприклад. І таких місць дуже-дуже багато.
А люди, які живуть в цих селах, вони взагалі знають про те, яке там історичне минуле?
Як казала одна туристка в Любешові, їм сказали, ну, монастир як монастир, там, ну, церква як церква, ну, стоїть там 300 років чи 400, вони знають, що щось там є. Я розумію людей, які живуть в селах, їм не до історії в основному. Їх важливіше господарство. Є ті руїни, вони і стоять. Зустрічаються люди зараз, які намагаються на місцях це відновити, зробити популярним. Це неймовірно тішить. І воно не то, що масове, воно дуже рідке, але воно є. Раніше його взагалі не було.
Тобто це якісь активні, так, якась, напевно, молодь, можливо, так, яка просинається, так?
Молодь, священник, проста бухгалтерша, який болить, що тут жила якась героїня, і вона зберігає її речі, намагається популяризувати. Абсолютно різні. Бізнесмени, які кажуть, це наша земля, ми хочемо вкласти гроші, щоб наші діти бачили, як тут було неймовірно файно.
Чи багато в нас є таких героїв, якихось місцевих, якихось видатних людей, яких так хочуть сусіди з усіх боків, всі, хто завгодно, приписати до своїх?
В нас так трапилось, що дуже великий період часу тривалий. Українська земля була в складі держави Річ Посполита. І нас кажуть, Річ Посполита – це Польща. Ні. Річ Посполита – це держава, яка об'єднала теперішніх три країни. Це Польща, Україна, Білорусь, частково Балтійські землі. І Поляки беруть цих героїв, які жили тоді, історичних постатей, і кажуть, що це там польський князь. Ну добре, Михайло Корибут Вишневецький, який був королем Речі Посполитої, він народився в нас на Волині, він був представником роду вишневецьких князів, православних місцевих русинів, як тоді називали українців. Ну який він поляк? І таких аристократів немало. А так як я на всіх своїх екскурсіях, напевно, вже там всім вуха прожужжав, що Волинська земля дала як мінімум там відсотків 70, а то й 90 князівських династій України, які пізніше зрозуміли, їхні внуки переїхали в інші країни, і, наприклад, там Сангушко себе називає поляком, хоча Сангушки – це Ратне, Камінь, Ковель. І їхні діди, прадіди були місцевими там русинами, українцями.
Ну так, і я від себе теж можу сказати, що тільки вчора про це думала, що чому ми повинні Рєпіна чи Гоголя віддавати росіянам. Ну, і так просто розкидатися нашими мегаталановитими людьми, ну, треба берегти своє, своїх людей.
Згоден.
От. Так. Тобто, в принципі, що відвідати на Волині, трошки ви сказали, та, чим поцікавитися. А що відвідати в самому Луцьку, крім Окольного замку? Можливо, пару місць таких назвете.
В нас є місця, так, ну окей, якщо так брати, собор на Театральному майдані. Обов'язково сходити, тому що це зараз у нас вважається, як я називаю, головна православна церква єпископа чи владики. Раніше це був католицький костел, і під ним там же якісь підземелля, кажуть, що є, і там купа легенд. Звичайно, на Братському мостові музей Луцького братства. Дуже, дуже цікавої організації, яка була в Луцьку теж, знову ж таки, 400 років тому. Кірха, одна з найновіших історичних пам'яток, на місці якої було дуже багато історій, і сама історія виникнення кірхи по-своєму цікава. Але в нас ще є місця, в яких нічого не збереглось, але в яких дуже, дуже неймовірні були герої або події. Один з моїх найулюбленіших маршрутів, і він абсолютно не архітектурно-пам'ятковий, це від Яровиці до Театрального майдану по вулиці Винниченка. Тому що це село Яровиця, це пригоди князів Сангушків 400 років тому, це вбивство князя, яке там тоді ж було, це кордон міста Луцька, бо мало хто знає, що річка Сапалаївка сотні років називалася Яровицею, а теперішня ЖК Яровиця – це взагалі було князівське село, та поруч там був Хмільник, де варили пиво князі Острозькі. І коли ти людям оце розповідаєш, що ти дивіться на цей будинок, а уявіть собі, що тут стояв млин, і князь Костянтин пив пиво 500 років тому, це вже воно зовсім по-інакшому сприймаєш рідне місто.
Угу. Ну, а як ви вважаєте, взагалі воно все лишається? От ті думки, це ж кожна людина, видатна людина, цікава людина, незвичайна, проста людина, вона лишає після собі отакий своєрідний слід своїми думками, вібраціями, так? Чи воно все, чи є дійсно той дух, чи він лишився в Луцьку? Чи лишився він на Волині?
Є. Ну, це моя суб'єктивна думка. Я твердо впевнений в тому, що в свій час, коли я збирався їхати в Польщу і залишився на кілька днів на Волині, а потім на кілька тижнів, і вже тут 2,5 роки, то я залишився не просто так, це просто Луцьк. Луцьк мене покликав, я тут є. І інколи я дивуюся тому, що я можу ходити в одне й те саме місце сотні разів, а потім приходить якась думка, і в мене навіть є дописи, я жартую, що це історична шизофренія, коли там спілкуюся з умовним Луцьким замком або з вежею князів Чорторийських. Того, що воно звідкись приходить. Дуже цікаво, що пізніше знаходиться якийсь факт, який це підтверджує той думки, про яка до мене прийшла. Тому я вірю, що воно нікуди не ділось, в Луцьку воно дуже сильно відчувається, просто треба зупинитись десь і послухати.
Так, і послухати ті ж стіни, так, теж повітря, тому що в ньому все насправді лишається. До речі, були редактори показали, це були ваші авторські фотографії, так.
Так, да.
Я хотіла цим взагалі завершити, але ладно, хай вже буде так, ми про це сказали. Що це, до речі, це роботи, які ви робите, так? Ви просто десь блукаєте містом, так, фотографуєте і якісь місця, якісь такі кадри, так?
От фотоапарат береться, йдеться на фотополювання.
Ви...
Інколи я розумію, що це хочеться спати в 5 ранку, але організм каже, ні, такий буде сьогодні кльовий світанок, іди сходи, сфотографуй. Виходиш і на той берег річки Стир і дивишся на Луцький замок, думаєш, боже, який кльовий ракурс, як же ж я нього не бачив, треба сюди прийти. Фотографую, викладаю, потім через тиждень знайомий каже, без мене пішов. Треба, кажу, ще раз підемо, ще раз сходимо. Тому, да, це специфічний вид проведення часу, коли, як я кажу, спілкування з містом. Я береш фотоапарат, ідеш, і ти знаходиш те, що тобі в той момент Луцьк хоче показати.
Так, і це справді так працює. Ви трошки згадали про пиво, хтось там 500 років колись у минулому пив.
Угу.
А що взагалі їли на Поліссі?
Да, це цікава тема. В нас немає мегадревніх документів, де було б написано, що конкретно їли. Я розумію, що, наприклад, якщо ми беремо сільську кухню, це в кращому випадку минуле, позаминуле століття. Але в той же час був різні верстви населення, були селяни, були міщани, були аристократи. І, звичайно, що аристократи хотіли жити гарно, і вони такі, замовимо собі кухаря, який складе рецепти. І, власне, кулінарні книги, вони є. Найстаріша, яку я знаю, яка пов'язана не так з Волинню, а як з Україною, її написав, здається, вихідець чи Житомира, чи він в Житомирі жив, це 17 століття. І там вже йдуть рецепти, вони в абсолютно спокійно доступі в інтернеті є, їх можна знайти, оцифровані, почитати ті рецепти, це, звичайно, на різних мовах. От, але страви тоді були дуже специфічні. Ми навіть робили такий проект історико-кулінарні вечори в деяких закладах в Луцьку, і він планується, що буде продовження. Ми брали, наприклад, страви 16 століття, там шматок м'яса, цікаво запечений, і десерт. І тоді, наприклад, в страви додавали дуже багато спецій і цукру. І це було таке дуже дивне поєднання. В перші, там, 16 столітті дуже багато пили пива. Як я кажу, стандартний келих пива гарнець мав об'єм 3 літри. Їх випивали.
На одного зараз.
Да. І їх випивали не один.
О, Боже.
А є дуже цікаво, я сподіваюся, що буде така можливість. У нас є княгиня Розалія Загоровська, вона була власницею міста Устилуг, яка вона жила в 18 столітті, і в її бібліотеці була книга рецептів. І там навіть стоїть в тій книзі печатка її, ідеться її доньки чи її мами, що це, власне, їхні ці рецепти. І ця книга зберігається в Києві в архівах. Її треба взяти, оцифрувати, перекласти і надрукувати, того що це страви, які їли волинські князі 250 років тому. Хитрі поляки вже і видали під назвою «Старопольська кухня», але це ніяка не старопольська, це наша волинська. І тому було б цікаво скуштувати. Наприклад, моя улюблена історія про те, які там десерти любили їсти. І цей десерт всі знають. І вже в 18 і в 17 столітті про нього згадують, що місцеві добре його знали, дуже його любили. Нам сюди привіз французький принц Генріх, і це був макарон.
Так, дійсно, тут його зараз дуже багато, та й всюди, мені здається.
Да. Да. Да.
Ну, бачите, якби ж ми дійсно більше цікавилися своїм, так, своєю історією, звідки що пішло і куди воно піде далі.
Да. Да.
Ну, здорово, цікаво. Як можна потрапити на ваші екскурсії? Як можна записатися? Як вас знайти? Так, я думаю, що, можливо, зацікавляться люди.
Проект екскурсії з істориком забиваємо в пошук. Я, напевно, вже взяв майже всі соцмережі. Спочатку був Instagram і Facebook, потім був Telegram, канал на Ютубі, який я давно не оновляв, але планую оновити. Минулого року, здається, племінник сказав: дядько, треба ще TikTok. Я такий: окей, давайте TikTok ще візьмемо.
Ах, діти з тим тіктоком.
Просто... Да, але дуже користується великою популярністю. Підлітки.
Ну, якщо там буде якісний контент від історика і екскурсовода, то тоді я за.
Стараюсь. Да. Да.
Добре, так, таким чином, я думаю, що дійсно можна буде знайти. Скажіть щодо співпраці з луцькими, можливо, підприємцями, можливо, з іншими областями. Чи ви співпрацюєте, чи є у вас це в ідеях, в перспективі, так, можливо?
Завжди є якісь елементи колаборації. По-перше, справді з різними закладами по Луцьку ми проводили різної тематики вечори, і в неї проводяться, і планується в майбутньому. Звичайно, з відділом туризму, не лише Луцька, вже і в рідний Ковель, там дуже цікаві ми проекти робили, і в Нововолинську з музеєм. Туди інколи їжджу, сподіваюся, буде у нас далі теж там купа ідей. І оце в Володимирі був, і через кілька днів знову туди поїду. От, з колегами, з екскурсоводами, то ми регулярно зустрічаємося, є такий обмін думками. Або якщо, наприклад, накладка по роботі, то ти просиш, щоб людина тебе пішла на екскурсію. З іншими регіонами можна говорити про те, що є якась група людей, яка намагається або зберегти історичні пам'ятки, або показати щось цікаве. І я, наприклад, там хочу в Хмельницьку область поїхати до знайомих, з рівненськими істориками там списуємося, і там в етнопарк Ладомирію нещодавно їздив, і люблю це місце відпочивати. От, їдемо зараз в Львівську область, там є три сім'ї, які за свій власний кошт реставрували палац, і вони приймають гостей, і це справді шедевральна річ. Тому це не це, що систематично, воно є постійно, і просто в якісь моменти ми підтримуємо контакт, а потім активізуємося і зустрічаємося.
А чи окупається взагалі ця праця? От я просто сижу, я захоплююсь, мені дуже цікаво, я розумію, скільки туди роботи вкладено, знань, так, любові. Чи воно дійсно приносить, ну воно має взагалі туризм і культура, це я б дорівно <laughs> ставила завжди, так? Чи воно дійсно фінансово може тримати, чи варто, можливо, шукати від місцевої влади якусь підтримку, чи якісь гранти писати? Чи можливо ви так такою підприємницькою роботою реально себе от утримувати і розвиватися?
Конкретно я?
Так.
Да. Зараз я можу сказати, що власне цей сезон він дозволяє мені триматися абсолютно на плаву. Тобто він перекриває всі мої потреби, і я навіть там потрохи щось почав більше вкладати, власне, в свій проект, от, і в своє життя. Ну, але це мені здається, що просто я зайшов в ту нішу, яка була вільною. І тут дуже важливо, воно звучить банально, але насправді важливо любити те, чим ти займаєшся, і в цьому розбиратися, і хотіти далі себе поудосконалювати. І тоді воно буде давати віддачу як морально, і тим більше матеріально. Тому було кілька грантів, точніше, мене просто замовляли. <clears throat> на виконання певних послуг екскурсійно-розповідальних, так можна сказати. От. І попереду дуже багато ідей, як з грантами, так і, власне, зі своїми ідеями. Але я розумію, що це, мені так здається, що це більше виняток, ніж норма. Бо це дуже, дуже важко і залежить від регіону. Нам щастить, що ми живемо в спокійному регіоні.
Ну так, слава Богу, що є і тим людям, які вимушені так втікати, де плече, так, де голову покласти, дійсно.
Так.
Давайте трошки глибше на цю тему ще поговоримо. Луцьк, стратегія, ідеї, перспективи, на вашу думку.
Перспективи дуже, дуже сильні в міста.
Мабуть, навіть не Луцьк, а, мабуть, Волинь. Навіть, мабуть, Луцьк це замало буде, так?
Луцьк як складова Волині, в міста справді дуже великий потенціал. Я просто порівнюю, беру, наприклад, Львів, нас завжди порівнюють зі Львовом. Львів, який центр бурлить, купа туристів. Наш плюс в тому, це дико прозвучить, що в нас ще не освоєна стара частина міста, що вона ще не працює. У нас є замок, в нас є окольний замок, в нас є костел, а навколо купа місць, які можна було б реставрувати, зробити щось цікаве, пізнавальне і прибуткове, щоб люди їхали. Але я за цей сезон дуже багато від людей інших регіонів почув про те, що ми в дикому захваті від Луцька. Він такий спокійний. Це таке для нас відкриття. Ми тут просто відпочиваємо, ми тут бачимо місто з його атмосферою, яка не яка, але його, а не глянцево-туристична. Тому мені здається, що з правильним підходом, з адекватними людьми, з достатнім фінансуванням, а зараз Захід дає підтримку фінансову на культурні проекти, той самий Окольний замок, наскільки пам'ятаю, здається, на зараз найстаріший кінотеатр має теж відновлювати за якийсь грант. Воно може Луцьк підняти на новий щабель
Розвитку популярності.
популярності і розвитку. Та. І тут у нас є ще дуже цікавий факт. Через 6 років буде 600 років від з'їзду європейських монархів в місті Луцьк. Це може бути той річчю, яка зробить місто відомим на всю Європу. Але для цього треба починати робити вже зараз. Я розумію, що мені скажуть, що не на часі, що війна. Но я з другої сторони скажу, що ми можемо воювати, і буде у нас випалена культура, і тоді не буде за що воювати. Тому повинні, якщо є, наприклад, підтримка з інших країн для відновлення чогось, ми повинні це робити, ми повинні виховувати наших дітей в правильному патріотичному русі, показувати, що в нас дуже круте місто, або село, або регіон, або громада. І тоді буде все набагато краще. Але це треба робити зараз, і це робити правильно, адекватно і свідомо.
Знаєте, отут така думка одразу, а чи дійсно круто буде те, що вся Європа буде знати, пам'ятати і приїжджати в Луцьк? Можливо, саме фішка його в тому, що він такий спокійний? Ваша думка.
Я сумніваюся, що нас будуть туристи жити тут круглий рік. Вони приїдуть і поїдуть якийсь період часу. Все залежить власне, від нас. Можна зробити туристичний магніт, зберігаючи власну ідентичність і свою оригінальність.
Чи сильно Луцьк і Волинь пошарпані і зіпсовані радянщиною?
Дуже. Радянщиною, Російською імперією. На жаль, ми та земля на заході України, яка потрапила в свій час в склад Російської імперії, а не Австрійської імперії, де все-таки було набагато м'якіше, ліберальніше ставлення до українців і було збережені пам'ятки, то тут знищувалось дуже-дуже сильно. Коли я відкриваю книгу і пишу про те, що близько 300 маєтків було на території Волинського воєводства, а залишилось кілька десятків в кращому випадку, і в якому стані, то тоді стає все набагато страшніше. Мене тішить та думка, що ми зараз живемо в 21 столітті, і для наших дітей не обов'язково відновлювати ту архітектурну пам'ятку, бо можемо її фінансово навіть не потягнути. Можемо зробити додаток комп'ютерний, і дитина зможе хоча б подивитися, як воно виглядає, або погратися з князем Чарторийським в карти, <laughs> наприклад, не знаю.
Пане Андрію, і на сам кінець трошки, можливо, якихось планів, ідеї, перспектив саме вашого проєкту. Ну, про те, про що можна сказати і до чого залучити і запросити людей.
Власне, до мого проекту 12 листопада буде озвучена нова віха в історії екскурсії з істориком. Я хочу зробити клуб по інтересах, щоб люди, які їздили на екскурсії, не просто їздили, а й обмінювались думками. В рамках цього буде анонсовано кілька нових маршрутів цікавих. І є ідея зробити наприклад, для підлітків мобільний додаток, щоб вони в легкій ігровій формі дізнавалися історію не великої держави України, а конкретно своєї громади, свого регіону.
Дякую дуже, дякую за те, що завітали до студії, за вашу роботу, за те, що підіймаєте дійсно і наших героїв, і імена, і ці місця. Ну, це просто колосальна праця, і я думаю, що буде і успіх, і розвиток, і будуть люди тягнутися, тому що воно дійсно того варте. Дякую дуже-дуже. І у нас сьогодні в студії був автор проєкту «Екскурсії з істориком» Андрій Павляшик. Дякуємо за цю розмову.
Всім гарного дня. Слава Україні!